За п'ятнадцять шоста виїжджаю на огляд.
Um neun Uhr dreißig beginnt der erste Durchgang in Bansko und
Солярка здорожчала. один вісімдесят один і дев'ять. Ого. Конкретно здорожчала. Тільки не була один шістдесят три, один шістдесят п'ять. Ще позавчора. Цікаво, з чим пов'язано, що так впала знов вартість електрики. Була сорок дев'ять центів, зараз стала тридцять сім центів. Так, у мене двадцять хвилин є, щоб зарядитися, і можна їхати далі. Маю на сьогодні два огляди. Перша у Франкфурті, Volkswagen Golf замовили люди з Польщі, українці, хочуть для реєстрації в Польщі купити машину чотирнадцятого року Golf з двохстами тисячами пробігу на ді ес джі коробці, у Франкфурті знаходиться. А наступна машина далековато трохи від моєї адреси, триста сімдесят п'ять кілометрів, це сімсот п'ятдесят кілометрів в дві сторони. Але, ну, як бачите, їду на своїй машині, на електричній. Хтось сказав, там, що електрички тільки для, для міських поїздок. Їжджу всюди, був і в Україні два рази, наїздив вже за два роки, ну більше вже як два роки, майже сто тисяч кілометрів, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. От, але ж всюди їжджу на електричці. Якщо понадобиться вам огляд, рахую шість і п'ять літри дизелю. От, тому що електрику важко порахувати. То п'ятдесят центів, то, от, як бачите, зараз впала ціна. Ну, але зима, електричка хаває конкретно. Трохи вигрібає електрики. Обігрів автомобіля та й прогрів батареї стартовий, коли виїжджаєш в будь-яку поїздку, поки вона прогріється, кілометрів двадцять просто зникає на прогрів батареї попередній.
Ну, але все ж вигідніше їздити. Та й привик я вже на електричці, що нічого не гуде, не смердить. Нормально їздити, нема бажання переходити на Д В З. В Дюссельдорфі продавець Шкоди Карок українець. Ну, ми вже з ним знайомі. Сказав, що огляд буде результативний. Тому що я, ну, мав трохи сумніви та й відговорював свого замовника огляду. Кажу, давай, може, без огляду будеш їхати. Але все ж домовились, що оглянемо машину. триста двадцять євро коштуватиме огляд людині разом з пальним, разом з вартістю за огляд, разом з поїздкою. Це така недешева вартість огляду, але погодьтесь, сімсот кілометрів та ще в такий густо заселений район їхати за дешевше, ну, не хочеться. Отож, маю намір показати і вам сьогоднішні огляди. Якщо паралельно побачу якісь цікаві автомобілі, то вийду в ефір онлайн і зможу оглянути для вас машину не задорого. Так як буду вже на тій чи іншій стоянці, це зовсім по-іншому. п'ятдесят євро яких то й можна зробити огляд автомобіля. Тому залишилось у мене чотири хвилини зарядки. Натанкував на дев'ять євро двадцять п'ять центів. Маю тепер запас ходу чотириста два кілометри, якщо їхати сімдесят кілометрів на годину без включеного обігріву. Ну а так нормально, триста тридцять кілометрів. Поїхав. Під'їжджаю в Франкфурті до адреси огляду гольфа. Думаю, наберу продавцю, попереджу, що я вже біля його. Шукаю оголошення <laughs> на гольф, яке я позавчора резервував, а оголошення немає. Вчора ще після обіду дивився, було воно доступне. Ну і зараз треба позвонити, не знаю. Добре, якщо для мене зняв, а якщо продав, буде засада. Резервував позавчора на сьогодні, тому що він вчора був десь у від'їзді. Я міг і вчора оглянути. То буду зараз телефонувати. Алло.
Guten Morgen, hallo.
Guten Morgen. Vorgestern ich reservieren eine Volkswagen Golf.
Александр Heck hat gesagt.
Ja, genau. Ja, ja.
Ja, und jetzt haben Sie gelöscht diese Anzeige oder was?
Ich hab's gelöscht, ja. Ich guck, dass ich früher komme, alles klar.
Äh, Ich habe Angst gesehen, diese Anzeige nicht da.
Es, ich sag Ihnen ganz ehrlich, also es war, ich, es war gestern Abend, gestern um zwanzig Uhr dreißig war jemand da, hat Auto angeschaut. Ich habe ihm aber gesagt, ich habe gesagt, ich habe für morgen früh Termin, ja.
Also, alles klar.
Ich habe gesagt, ich habe das Termin vorher gemacht. Er schaut sich das an. Lassen Sie bis mittags Zeit. Wenn, wenn er nicht nimmt, können Sie mittags kommen, Anzahlung machen, weil der will.
Okay, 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 gut.
Ja, ja. Super, alles klar.
Alles klar. Слава Богу, що все обійшлось маленьким переляком. Машина є, машина чекає мене. Хазяїн мене вже жде. Hallo?
Hi.
Sie sind ein richtiger Autohändler.
Jawohl.
<laughs> Ja.
Erste Hand war V W, zweite Hand war ein Doktor, ja, und das war's.
Ja. Ja. Gut.
So, und der ist nur zu V W gefahren, also.
<laughs> Okay, geben Sie mir bitte Schlüssel.
Jawohl. Sehen Sie das?
Ja.
Das ist mir noch aufgefallen, genau, das und das hier.
Ja, klein Problem. Ja. Haben Sie gesagt.
Genau. Und hier, aber das kann man wegpolieren. Das lässt sich polieren.
Okay.
Das lässt sich polieren und die Delle, die ich gesagt habe.
Ja.
Ja.
Hast du gesagt, ja, gesagt, Motorhaube.
Ja, aber wie gesagt, ja.
Delle, aber kleine Delle, okay. Поганенько, що машина в дощу, але зараз я зніму воду. Das normale Qualität nicht machen krasse. Бо ж нічого так не видно. Це не огляд, коли машина в воді. В росі ще гірше, коли вона обмерзла. Приймемо. Зніму трошки воду, переберу трошки воду, і можна буде дивитись тоді. Ну що, я біля машини. Добре, що дочекались, <laughs> що не продав хазяїн, але є тут трошки. Так. Спереді на бампері подряпина раз, знизу на губі два, тут три, на капоті вмятина раз від граду, два, три. Ну, зовсім маленькі, так щоб показати. З певної проекції видно все ж. Але зовсім маленькі. На даху. Спереді раз, два маленькі. Вон тут три, чотири.
Ну, є пару пунктів, але зовсім невеличкі, такі, щоб показати. На крилі є від граду також збоку. Ось така вм'ятина. Ну, але це все прибереться без перефарбувань. Скло без сколів лобове. Датчики світла дощу присутні, обігрів має скло металізоване, видно, виблискує. Так, ще побачив вм'ятину на порозі. І мінімальну вм'ятину десь я тут побачив, ну таку мінімальну, що, що неї показати важко. Тут дуже маленька вм'ятинка. Так. Все, з цієї сторони більше нічого нема. Ну, більш нічого. А, да, тут теж є, до речі, на арочці. На арочці дві вм'ятини є. Ось тут дві вм'ятинки. Від граду чи від чого мінімальні дві вм'ятини. Все. Більш немає. Цю я показував. Ззовні більш-менш подивились. Нехай сохне, може потім ще щось знайду. Всередині. Так, це не, не на дальняк пробіг. Це пробіг мішаний. Трошки потертий ущільнювач. Це такий міський змішаний пробіг з автобаном. При тому, що двісті чотири тисячі. Якби на дальняк, то взагалі було б ідеально. Ну, кермо то добре. Сидіння отак тут трошечки. Отак виглядає. Сфокусую. Тут ще масажери є, електросидіння, автохольд, Д С Г, паркування, допомога є. Як бачите, машина далеко не пуста. Обігрів сидінь є, адаптивний круїз-контроль. Шпур асистента немає. Ну, радар є спереді. Так. Тут є бережок такий, десь нуль цілих сім десятих міліметра. Да, диски не покоцані, резина добра.
Так. Континенталь резина. Резина все добре. Тут краще диски ззаді, без вироботки. Алюмінієві диски парковкою не почухрані. Ні, всі цілі. Виглядає нормально, на машину не зношено. Кермо теж нормально, не потерте. Педалі, все окей. Ну, єдине сидіння. Хтось неакуратно виходив, так значить, що воно тут таке. По решті деталей нормально. Але це, ну, не є машина, що виключно на дальняк їздила, виключно автобан. Це змішаний пробіг. Поблискують всі рычажки. Середнє. Так, заведемо машину. Нехай вона прогріється. Чи все добре з мотором? Заводиться добре. В ключику батарейка підсівша, показує нам. Error autohold. Помилка autohold. Чого? Чогось помилка autohold. Ну, потім перегляну на компі. Що там з autohold? Двигун. Двигун працює нормально ніби. Так, як вона рушає? Рушає плавно, тепер взад. Камери немає, парктроніки працюють. Ну, тільки помилка autohold. Зараз ми проскануємо. Нехай прогріється, поки все нормально, зайвих шумів немає, все good. Так, помилки трошки по ручнику, да? По автохольду. Перевіримо пічку, як вона гріє, сидіння, чи працює обігрів.
Гріє, кліму не сильно провіриш в таку погоду, коли холодно. Працює, працює кліма. Так, сервісну книжку подивимося. Експлуатація двадцять восьме нуль восьме дві тисячі тринадцятого. Странно, а вона чотирнадцятий рік по оголошенню. Угу. тринадцятий, а не чотирнадцятий. Internetanzeige Immobilie zweitausendvierzehn, achte Monate. Erste Zulassung.
Hier ist acht, acht Uhr dreizehn.
Aha, das ist Fehler. Schade. zweitausenddreizehn. Keine zweitausendvierzehn. дві тисячі тринадцятий рік, а не чотирнадцятий, восьмий місяць. Трошки погано це. Так, телефонуємо замовнику огляду. Це оце папіри є. Ну і бачимо, що помилки повидалялись, нічого немає. Так що ще, можливо, все нормально. Зараз заведу, проїдусь, побачимо, чи відновляться помилки. Да, нічого немає тепер, жодних помилок, крім батарейки. Включу слабої. Все нормально. Жодних помилок. Глянемо поки що під капотом. Хай вона гріється. Ну, а от це норма, абсолютна норма. Жодних проблем в цьому немає. Для когось це <laughs> проблема, але це не проблема. Це абсолютно нормальна ситуація. Рідина чистенька.
Газів немає в рідині. Все спокійно, мастила теж нема. Нехай прогрівається. Треба проїхатись на машині. Kann ich machen kleine Probefahrt?
Natürlich.
Okay. Так, ну що, спробуємо проїхатись. Рушає машина плавно. Так, максимально вправо. Кулачки провіримо. Не тріщить. Максимально вліво. Не тріщить. Шрузи цілі. Ух, моторило. Супер, підриває так, як треба. Так. Кермо нікуди не тяне, все рівно. Підшипники не гудуть. Так, ну що, гальма добре. Коробка перемикається добре. Оберти бере добре. Зараз ще буду з ним говорити. Тепер вже за головне, за ціну, тому що рік не той, виробництво. чотирнадцятий і тринадцятий це є різниця. Старт-стоп працює, краще б не працював. Ця система точно не потрібна нікому. Який дурень її видумав. Перевірю товщиноміром, поки вона гріється.
Ich fahr dann mit zwei.
Сотню замірів на камеру не роблю. Перевірю без відео, треба послати відео замірів.
Замовнику огляду. Машину оглянув. Клієнт машину купує. Не зовсім так, як хотілося все, не так все ідеально. Є сліди граду, є не той, що <laughs> по телефону обговорювався рік. От. І я так думаю, він не зря мені не вислав бриф. Я йому кілька разів сказав, вишли бриф. А я не, не в офісі, я не на місці. От. Ну, але факт, що йому купа людей дзвонило, при мені навіть троє чоловік телефонувало. От, він не випадково зняв оголошення з інтернету. Ну, але купувати, не купувати, це не мені вирішувати. Машина купується, клієнта влаштувала ця машина, і він неї купує. Можна було відказатися.
In zweihundert Metern rechts abbiegen auf Porschestraße.
А я поїхав далі, сьогодні ще в Дюссельдорф. Треба оглянути Шкоду Карок. Ще мені двісті п'ятдесят кілометрів туди. Якщо комусь з вас буде потрібен огляд, телефонуйте. Можете самі зарезервувати машину, можете зі мною працювати по оголошеннях. Якщо зі мною, це окремо п'ятдесят євро коштує. Один раз наперед платиться і працюємо, поки не знайдемо машину.
Jetzt rechts abbiegen auf Fasaneriestraße.
А якщо ви самі зарезервуєте, ну теж можна просто оглянути машину. сто євро коштує огляд, плюс вартість пального, радіус максимальний сто п'ятдесят. Якщо більший радіус, сто п'ятдесят євро плюс вартість пального. Ну, телефонуйте. Телефони знайдете в описі під відео. В описі даного відео теж є. Без проблем домовимось про огляд, про перевірку технічного стану. Там потрібна комп'ютерна діагностика, теж все входить. Ну все, буду закінчувати.
In zweihundert Metern links abbiegen auf L dreitausendfünfhundert.
На все добре.